Сьогодні 30 січня, понеділок. У сьогоднішньому євангельському уривку Ісус відповідає на запитання, але також і сам ставить питання. Він звертає увагу на прагнення людей і спонукає до певних дій. Слухаючи сьогоднішній текст, спробую провести паралель зі своїм щоденним життям. На початку помолись до Святого Духа і попроси, аби Він керував усіма твоїми намірами, думками та емоціями. Сьогоднішнє слово походить з Євангелія від Марка.
Одного разу послали до Ісуса фарисеї і старші юдейські декого з фарисеїв та іродіян, щоб його піймати на слові. Прийшли ті і кажуть до нього: Учителю, знаємо, що ти праведний і не зважаєш ні на кого, бо не дивишся на лице людей, лише по правді наставляєш на путь Божу. Личить давати данину кесареві чи ні? Маємо давати чи не давати? Він, знаючи їхнє лукавство, сказав їм: Чого мене спокушаєте? Принесіть мені динарій, щоб я його бачив. Ті принесли. Він сказав їм: Чий це образ і напис? Ті йому відповіли: Кесарів. Тоді Ісус промовив до них: Віддайте кесареві, що кесареве, а Богові, що Боже. І вони дивувалися йому.
Сьогоднішній євангельський текст описує те, як фарисеї та іродіяни намагаються загнати Ісуса у словесну пастку. Здається, вони продумали всі варіанти відповідей Христа. Якщо Ісус скаже, що слід давати податок, то єврейський народ більше не слухатиме Його. Адже люди чекають на Месію, котрий звільнить їх від римської неволі. Якщо ж Ісус заперечить, то противникам Ісуса буде ще простіше, адже тоді той сам потерпить від римських правителів. Ісус же користується іншою логікою і просить показати монету, ставлячи вже своє власне питання. Які почуття в тобі народжуються, коли ти уявляєш цю євангельську сцену? Зверни увагу на слова Ісуса. «Віддайте кесареві, що кесареве, а Богові, що Боже». Ти, напевне, неодноразово чув ці слова. Відповідь Христа наче залишає в стороні всі проблеми державного устрою. Для учнів Ісуса важливо віддавати Богові Боже. Істинну цінність має лише те, що відноситься до вічності, до відносин з Богом. А що для тебе сьогодні є по-справжньому цінним? Чи ці речі, справи, ситуації дійсно є Божими?
Церква Христова має дуже різноманітний досвід у співпраці з державою, як позитивний, так і дуже негативний. Храм – це місце зустрічі, єднання людей. Ми покликані в першу чергу відповідати перед Богом за наші відносини з Ним та з іншими. Які в тебе стосунки з іншими? Як у таких відносинах проявляється твоя побожність?
Одного разу послали до Ісуса фарисеї і старші юдейські декого з фарисеїв та іродіян, щоб його піймати на слові. Прийшли ті і кажуть до нього: Учителю, знаємо, що ти праведний і не зважаєш ні на кого, бо не дивишся на лице людей, лише по правді наставляєш на путь Божу. Личить давати данину кесареві чи ні? Маємо давати чи не давати? Він, знаючи їхнє лукавство, сказав їм: Чого мене спокушаєте? Принесіть мені динарій, щоб я його бачив. Ті принесли. Він сказав їм: Чий це образ і напис? Ті йому відповіли: Кесарів. Тоді Ісус промовив до них: Віддайте кесареві, що кесареве, а Богові, що Боже. І вони дивувалися йому.
На завершення поговори з Ісусом як з живою особою, тим, кому довіряєш найбільше. Запроси Його у свій день та у стосунок з іншими.
Слава Отцю і Сину, і Святому Духу, і нині, і повсякчас, і на віки вічні. Амінь.